Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят друга доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні, двадцять четвертого липня, росіяни вп'яте за день завдали ударів по Харкову. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Зранку окупанти атакували офіс гуманітарної організації, яка розміновувала територію Харківщини. Пошкоджені щонайменше шість автівок. У самій будівлі обвалило кілька поверхів. Ворог обстрілював ракетами С триста. Також він вдарив по конюшні в Харківському екопарку. Там фіксували пролітання шахедів. Відомо, що усіх тварин вдалося врятувати. Однак двоє робітників, які займалися евакуацією та порятунком тварин, постраждали. П'ятий приліт по місту був по промисловій зоні. Унаслідок останнього ракетного удару постраждали шестеро городян. Також відомо, що через ворожі обстріли знеструмлено понад вісім тисяч абонентів у Донецькій та Харківській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Ярославу Курявенку, воїну військової частини А сімдесят п'ятнадцять, останню шану віддали у Чернівцях на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. На Буковині понад два роки діє урядова програма «Власна справа». І завдяки ній майже сімсот буковинців започаткували або розширили свій бізнес. Далі ми розкажемо історію військовослужбовця, який після того, як комісувався з війська, відкрив власну справу, яка допомагає вносити в життя яскраві емоції. Віталій Бакрев – один з тих небайдужих, які з початку широкомасштабного вторгнення не змогли залишитися осторонь та добровольцем долучився до лав Зе Ес У, ставши на захист батьківщини. Спершу він був розвідником, а згодом кулеметником.
Служив в батальйоні «Карпатська Січ». Початково це був добровольчий батальйон, ніс службу з початку повномасштабної війни і в зоні АТО також.
Е, Спочатку Київська область, потім Харківська. В Харківській області на Ізюмському напрямку під час наступу ну, мене поранило.
Тоді, у серпні дві тисячі двадцять другого року, Віталій втратив ногу. Його комісували. Повернувшись додому, він вирішив започаткувати свою справу – відкрити студію яскравих емоцій. Тут можна знайти усе, що необхідно для свята – квіти та подарунки на будь-який смак.
Люблю робити сюрпризи, подарунки, це, це щось таке, що лежало на поверхні, скажімо так. А зараз у наші часи, коли все так похмуро, скажімо так, коли стільки проблем у державі, конкретно в людей, типу, це все на нас відбивається, на цивільних, на військових, на ветеранах. Я вирішив розбавити це, цю, цю, цю темряву трохи світлом, типу, пролити на це все світло, скажімо так.
Для цього Віталій вирішив взяти участь в урядовій програмі. Він кілька разів подавав документи через Дію на ветеранський грант. Проте у процесі виникали труднощі. Утім, це його не зупинило. І ветеран скористався програмою «Власна справа» та отримав мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші він закупив необхідне обладнання.
Меблі, полички, закупка товару, кондиціонер, гелієвий балон, типу все, що потрібно для роботи, в принципі. Оренда також, ес ем ем.
Назва студії «Фенікс». Вона також не випадкова. Це позивний Віталія.
Взагалі, ідучи на службу, типу, я розумів, що ну, це, коли ти знищуєш людину, типу, ну, це тебе змінює, це сто відсотків, ти таке проходиш, типу, ну, звичайно, я був добровольцем, я не знав, як воно буде, типу, але мене це в першу чергу хвилювало, як не дивно, типу. От, тому я й обрав собі позивний Фенікс, тобто це міфічний єгипетський птах, по-моєму, так, єгипетський. Він з попелу перероджується, типу, це такий символізм іде, типу, ти в щось нове, і тобто я сам себе хотів скувати і переродитися в щось хороше.
Це вже другий магазин Віталія. Перший він відкрив за власні кошти. У його планах – розвиток та розширення підприємницької діяльності. Як зауважує Віталій, своїми діями він хоче показати усім, у кого опустилися руки, що бізнес зараз можна і потрібно розвивати, та подає наступні поради для тих, хто ще вагається.
Сумніви – це нормально, страх – це теж добре, тобто військові теж бояться, але справа в тому, що цей страх, ці сумніви треба долати, якщо ти хочеш реально чогось досягти або е, зробити ті чи інші, ну, подвиги, скажімо так. Тобто це, це взагалі всі людям рекомендація, про це наша студія, ну, так мовити, кричить, навіть не те, що говорить. Е, це треба долати і не боятись йти вперед.
Загалом урядова програма «єРобота» діє з дві тисячі двадцять другого року. Участь у ній можуть взяти як діючі підприємства або фізична особа-підприємець, так і ті, хто лише хочуть започаткувати власну справу. Аби скористатися шансом отримати грант у рамках державної програми «єРобота», потрібно подати заявку через портал «Дія» та представити бізнес-план на нову справу чи розширення діючого підприємства.
До слова, з початку дві тисячі двадцять четвертого року на Буковині такою програмою скористалися майже двісті осіб, а з дві тисячі двадцять другого року – орієнтовно сімсот. Також в Україні працює і програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Якщо ви хочете взяти участь у будь-якій з цих програм та потребуєте фахової допомоги, можете звернутися за консультацією до найближчих центрів зайнятості або ж за адресою вулиця Університетська, тридцять один. Також відповіді на питання можете отримати, зателефонувавши за номером, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Літо, спека і водойма. Здавалося б, ідеальне поєднання, але існують винятки, які загрожують здоров'ю людей, хоч і користуються попитом у відпочивальників. Мова йде про озера у парку Жовтневому. Тож детальніше про те, чому там заборонено купатися та чи знають про це відпочивальники, розповідаймо далі.
Літо у розпалі, і у спекотні дні чернівчани по-різному рятуються від палючого сонця. Одними із популярних місць є водойми. Шукаючи, де би скупатися, багато відпочивальників обирають ті, які знаходяться найближче. Серед них озера у парку Жовтневому. Втім, купатися там заборонено, наголошує начальник Чернівецького районного управління Держпродспоживслужби Сергій Лазарєв.
Конкретно отруєнь від води немає. Е, ні, це лікувальні заходи. Ну, ви розумієте, лікувальні... Ці всі озера – це є технічні споруди для збору стічних вод, які, які збираються після дощу, після збираються, вони стікають з всіх тих територій, тих прилеглих будинку володінь. Якщо вони технічні споруди, там, звичайно, ніколи, скільки вони існують, не було дозволено купання. І ми не, не один раз ми наголошували на тому, що там не можуть бути хороші результати тої води.
Відтак, купання в озерах, які є технічними спорудами, може бути шкідливим для здоров'я людини та викликати різноманітні захворювання.
Це є вода, яка, яка не є рекреаційно очищена, вона не є природня. Це є вода, в яку можливі скиди і з вулиці, і з якихось інших споруд. І, відповідно, це можуть бути кишкові інфекції, це можуть бути якісь шкірні захворювання, це може бути ряд захворювань, тому ми чітко не рекомендуємо там відпочивати.
Своєю чергою, більшість відпочивальників знає про заборону купатися, втім на це не зважають.
Така спека, неможливо тут сидіти. У Чернівцях нема, де можна де сховатися, нема нічого, ніяких споруд, щоб все можна. Отако дикий пляж, та й все, люди виходять, рятуються від спеки. Це єдине, що можна робити, і все в таку спеку. Вода грязна, стояча, її хто прочищає? Ніхто не прочищає, ні труби, нічого. Вона стоїть тут, тут злив йде взимку, було зливали, не знаю, які від тої, де машини миють. Тут цілу зиму зливали воду сюди, усю піну. Ото.
Чи вас це не бентежить?
Ну, мене бентежить, але що ж я можу зробити? А влада нічого не робить, а ми що можемо зробити?
Та якщо не будуть туристичні ці води, тут е, приємно купатися.
Це як е, друзі багато є.
Купаємося з цією водою. Дуже гарно, дуже красиво, але треба, щоб е, хтось дивився і е, була е, чистка е, цього прекрасного міста.
Я просто купатися хочу. Жарко дуже, купатись хочу.
По суті, у людей немає вибору, адже зони відпочинку не обладнані елементарними душовими, тому відпочивальники змушені охолоджуватися технічною водою в озерах, попри ризики для здоров'я. Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко. Теми дня ТВА.
Залишилися ще з часів Другої світової війни. На Буковині піротехніки знищили міни. Так, два вибухонебезпечні предмети знайшли у лісовому масиві на Вижниччині. Як виявилося, це протитанкові міни німецького зразка часів Другої світової війни. Рятувальники нагадують про обов'язкове дотримання правил безпеки при виявленні підозрілих чи вибухонебезпечних предметів. На кордоні з Румунією прикордонники виявили викрадений автомобіль. Так, вчора в пункт пропуску Дяківці на в'їзд в Україну прибув позашляховик марки «Мерседес» під керуванням громадянина Румунії. Під час проведення заходів прикордонного контролю з використанням бази даних Інтерполу прикордонники виявили, що автомобіль нещодавно був викрадений на території Великої Британії. Наразі авто разом з водієм передали представникам Нацполіції. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся. Побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.